Весело та яскраво завершили навчальний рік вихованці мультипрофільного ліцею. Для учнів середньої ланки благодійний фонд «Логос» провів розважальну програму з іграми та конкурсами. Також на локації працювало безкоштовне експрес-кафе.
Хочемо привітати дітей з завершенням навчального року і презентувати їм свою програму дитячу, щоб діти мали такий настрій бадьорий і натхненно могли, скажімо, планувати літній відпочинок. Вихованці фонду «Логос» показують свою програму, патріотичну, патріотичні пісні, флешмоби, а також різні руханки для того, щоб <clears throat> дітей налаштувати на перемогу. Перемогу і в різних номінаціях, які сьогодні будуть представлені.
Діти із задоволенням співали пісні, танцювали, брали участь у флешмобах та розповідали, як будуть проводити літній відпочинок.
Я дуже чекаю літо. Влітку ми підемо з моєю кращою подругою в похід, потім ми поїдемо на обласні змагання по туризму. І я буду цілими днями гуляти та дихати свіжим повітрям. Сьогоднішній захід мені подобався тим, що ми танцювали, співали, руханки робили. І мені все сподобалось дуже.
Кіровоградський обласний благодійний фонд захисту дітей «Логос» вже двадцять п'ять років активно долучається до організації культурного дозвілля дітей та підтримує тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Співпраця з навчальними закладами міста також стала доброю традицією для фонду.
Співпраця в тому заключається, що діти з цікавістю спостерігають за проведеними заходами. Безперечно, це емоції, це взаємопорозуміння і бажання бачити дітей, які пропагують мир, добро, віру в перемогу.
Зазначимо, що другого червня на площі Соборній благодійний фонд «Логос» провів масштабну акцію з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Наприкінці заходу його найактивніші учасники отримали подарунки.